Я не очікував на е, такий дебют. Це перше. Сподівався, що зможемо добути перемогу, грає вдома. Але це футбол, так склалось, що одна ошибка привела до пропущеного м'яча. Розбиратись, аналізувати всю гру я буду з командою. Команда сьогодні продемонструвала якісний футбол. Були моменти, які ми не реалізували. От. Ну, так буває, це футбол.
Це ваша перша гра при чернівецьких вболівальниках. От як вам атмосфера на стадіоні сьогодні?
Дуже сподобалось, тому що вболівальники прийшли з сім'ями, з дітьми. Дуже приємно. Скандували весь м'яч, гнали нас попереду, але ще раз хочу вибачитись, на жаль, так склалося.
На вашу думку, чи зіграло свою роль те, що агробізнес міг цілеспрямовано готуватися до сьогоднішнього поєдинку, а у Буковини ще був кубковий матч все-таки, менше часу на відновлення, на
Ні. У нас достатньо гравців, щоб грати на два фронти. Чому деякі футболісти плохо себе проявили сьогодні, це питання. Будемо розбиратися без там серйозних висновків, тобто проаналізуємо все, розберемося, дуже попереду багато ігор, тому, тому так. Але мені сьогодні дуже не подобалось суддівство. Ключовий момент – це пенальті. На мою думку, він був сто відсотків. Тому я без матюків, без нічого наполягав на тому, що пеналь був, і в настойчивій формі говорив суддю, за що отримав красну карточку. Пусть подивиться відеоповтор, і я вважаю, це не красна карта. Жодного плохого слова я судді не казав. Говорив тільки одно, що там був пенальті. Якщо це жовта, це красна, сорі.
Ви у клубі нещодавно, вам як тренеру, чи достатньо було цього часу для того, щоб познайомитись з командою, якось, ну, перебудувати гру, чи все ж таки це тільки початок?
Ні, недостатньо. <clears throat> Я поясню чому, тому що грає на зборах, контрольні матчі – це одно, одне. А коли ти граєш в чемпіонаті, де відповідальність дуже велика, це зовсім інше. Тому не, не всі хлопці, скажімо так, зможуть показ-, показували те, те, що вони демонстрували на зборах, а в чемпіонаті я бачу, що щось не те.